Вітаю, давай разом промовимо ранкове привітання.
Сонечко встало, іде новий день. Любі друзі, усім добрий день!
Я пропоную розглянути картину Олени Крутоголової «Дівчинка з курчатами». Кого ти бачиш на картині? На картині дівчинка. У що вдягнена дівчинка? Дівчинка вдягнена в український костюм. Кого ти ще помітив на картині? Курчат і метелика. Як ти гадаєш, що робить дівчинка? Доглядає за курчатами. Ще можна сказати, пасе, годує. А що роблять курчата? Курчата клюють зернятка. А що робить метелик? Метелик сидить на віночку дівчинки. З чого зроблений віночок дівчинки? Віночок дівчинки зроблений з квітів. Спробуй назвати квіти. Мак, волошки, ромашка. Ти молодець. А зараз давай пограємо в гру «Чия тінь?». Роздивись картинку і скажи, який птах стоїть біля курника. Гуска. А який птах стоїть на паркані? Півень. Який птах стоїть між озером і курником? Індик. Який птах знаходиться у воді? Качка. Який птах стоїть перед курником? Курка. Як ти гадаєш, який птах прилетів на курник? Голуб. А який птах сидить в курнику? Курка. Ці птахи живуть біля людей. Як їх можна назвати одним словом? Домашні або свійські птахи. До нових зустрічей!